Просто чудю разом з ними. Що ви мене обрали ведучою, я ваша подруга.
Ти проводила весілля комусь із наречених вдруге.
За 3 дні його організували,
А я сьогодні де?
щоб вони були ще чарівніші.
Буває.
Дитина заходить і пішла.
Він зразу такий хоп, лапки підняв. Привіт! Вітаємо на каналі івент-агенції GoOut.
Ми вирішили створити проект з символічною назвою «єВаріант», де ми говоримо з профі івент-індустрії нашого міста про досвід, факапи, цікаві історії та життя. А щоб наші відео частіше потрапляли вам в рекомендації, підпишіться на наш канал та сторінку в Instagram. Всі посилання будуть в описі під цим відео.
Привіт!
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 Лисун Олена, 35 років, народилася в Кропивницькому. Хотіла стати бізнесвумен. Заміжня, ведуча та церемонімейстер 7 років.
Ранок чи вечір?
Вечір.
Море чи гори?
Гори.
Весілля чи день народження?
Весілля. <laughs>
Загублений сценарій чи зниклий мікрофон?
Ой, загублений сценарій. <laughs>
Працювати з діджеєм чи з живими музикантами?
З вокалістами.
Клас. Сценарій по хвилинах чи імпровізація?
Імпровізація
Весілля на 20 гостей чи на 200?
на 200.
Перший танець під зарубіжну чи українську пісню?
Під українську.
Коли ти почала свій шлях як ведучої і яким чином це взагалі склалося? Це була твоя мрія, чи як це вийшло?
Взагалі, це була моя мрія, мабуть, ще з дитинства. Ну, як з дитинства? Як ми закінчували школу, ось нам треба було обирати, куди ми будемо йти.
Угу.
Мама мені завжди говорила, треба вища освіта. Ну, вона є.
На що? Да?
Мама, для тебе. <laughs> Ось, але ну, пішла навчатись, так, йшла по спорту, але розуміла, що це не моє. І хотілося б спробувати себе в іншій ролі. Там були в мене батьки, так як в мене в Криму живуть, в Симферополі в мене була можливість піти на акторське, але якось мене знову стопорнуло і йшла до того, що стати бізнес-леді. Та, там досягла своєї мети, там ми працювали з моєю знайомою, був у нас свій бізнес, потім зрозуміла, що це знову не моє, йду далі, працювала, їздила на заробітки, і потім в один прекрасний момент мої знайомі мені сказали: Лена, проведи нам весілля. Кажу, в мене нічого немає. Кажу, в мене сукні немає. Ми купимо тобі сукню. Моє перше весілля було, це мій гонорар, це була сукня.
Ти сьогодні прийшла не одна, а з помічницею. А розкажи нам, будь ласка, як ти поєднуєш материнство і роботу?
Так. Боже, це, мабуть, найважче запитання для кожної жінки. Але дякувати Богу, що в мене є зараз чоловік, він Поруч, ну не завжди поруч, так як він військовий, але основні моменти мають з 2 рочків він зараз поруч, що я можу.
Трошечки делегувати йому
Так, і ось якщо в мене там або банкет, або ми там на кав'ярні, він її може забрати з садочка, він її відведе в садочок.
Угу.
А так, то, в принципі, як сьогодні, донечка може бути з мамою і на процедурах, і на інтерв'ю, і навіть на банкетах, і на корпоративах.
Так, ми бачили, <laughs> що на зірка танцполів <laughs> інколи буває.
<laughs> Да, тут дитина заходить і пішла. <laughs> Так що там
Можливо, це її майбутня професія буде?
дуже хочеться. От ми б хотіли, щоб вона пішла десь артисткою ось десь.
Угу.
Дуже хочемо творчою людиною, так.
творчим шляхом.
Угу.
Угу.
Але ж,
У всіх, хто додивиться інтерв'ю до кінця, буде шанс отримати подарунок від Лисун Олени. Що саме потрібно зробити, ви дізнаєтесь у кінці відео. А ми продовжуємо.
Розкажи, будь ласка, чим відрізняється саме твоє ведення? От що робить тебе унікальною і впізнаваною саме як от Олена Лисун ведуча?
що мене відрізняє від інших, мабуть, це моя душа. Тому що я кожне свято пропускаю через себе і я проживаю його. Тому що коли в нас сімейне вогнище на весіллі, я можу заплакати так само, як і з батьками, та, або з нареченим. Хтось говорить, це не професійно. Ну так, а я не скажу, що я там мега професійна і буду все йти по сценарію. Ні, я професіонал своєї справи, але душевний. Ось чому я навчалась на церемоніймейстера.
Угу.
Тому що мені подобається писати церемонії і вести їх душою.
Угу.
Тобто я веду душою, я з ними і танцюю, і співаю.
Угу.
Ось я як гостя, і як я говорю завжди, так, я завжди говорю своїм нареченим, що я ваша подружка.
Максимально близька, да, до людей, які прийшли на свято.
Якщо ви мене обрали ведучою, я ваша подруга.
Угу.
Всі питання, все зі мною, і тоді наші свята найкращі, і потім наречені стають друзями, і ми спілкуємось дуже багато з нареченими до сьогоднішнього дня. І деякі наречені мене спасають в проєктах, <laughs> бо вони найкращі в мене.
А от якщо ти подружка нареченим, а було таке, що під час підготовки ти саме нареченим казала: ні, це дуже погана ідея, такого ми робити не будемо?
Так, я їм це говорю. Ну, вони не розуміють, що треба зробити. Вона, я бачила, я хочу, а я розумію, що воно не зайде.
Мгм. Мгм.
То так, говорила, дехто прислуховувався, дехто мене не прислуховувався, а ну, то я хочу, ну, будь ласка, але потім я виправляла ситуацію.
Мгм.
Чи доводилося тобі вести декілька заходів в один день?
О, да.
Да.
<laughs> Так.
І скільки от, взагалі, от скільки було максимально заходів, от, наприклад, на тижні? От в середньому.
На тижні, ну це дуже важко, ну, чесно вам сказати. Ну, у мене було таке, що ранком я веду хрещення, а ввечері в мене ювілей. І бувало таке, що хрещення в мене було в Кропивницькому, Підкова колишня, а ювілей в мене був в Олександровці.
Мгм.
І я оце летіла, то есть тако, на наступний день також було два свята, ну, два заходи, так, це вже чотири. А це було 8 березня, і це якраз були ще корпоративи ще в Реал Авто в той
Мгм.
Угу.
час.
Мгм.
Тож, ну, пам'ятаю, це виходить десь 7 заходів.
<gasps>
Але це не за тиждень, це виходило в мене день, два, чотири, п'ять, шість, сім, да, 5 днів.
Мгм. Мгм.
Як не зійти з розуму, я прям не знаю. Знаєш, вмістити це все в голові і видати, і теж, щоб не переплутати, хто там.
Мгм.
Я сьогодні, а я сьогодні де?
А які якості повинні бути у професійної ведучої, як ти думаєш?
На твою думку.
Перша якість – це ведуча повинна бути підготовлена до зустрічі з молодятами. А коли приїжджаю я, в мене завжди є анкета, план, таймінг для наречених.
Мгм. Мгм.
А потім обов'язково це пунктуальність, тому що якщо це весілля, ми приїжджаємо, ну, я приїжджаю за 1,5 години до свята, якщо це рочок ювілей, це за годину.
Мгм. Мгм.
То не так, що прилетів без п'яти, <laughs> хо-хо, і мікрофон, і погнав.
Уже гості всі сидять?
Да. Ні, це дуже важливо.
А взагалі ти хвилюєшся перед заходами? Чи ти вже якби на досвіді не хвилюєшся?
Хвилююсь, я хвилююсь завжди.
Завжди.
Тому що якщо це взагалі весільна церемонія, це для мене завжди так мандражик, тому що поки я не вступлю.
Мгм.
Я вступила, і тоді я вже розслабляюсь.
Мгм.
Або коли я отримаю погляди, посмішки, оплески так, від гостей.
Мгм. Фідбек.
Я бачу, що вони посміхаються, їм цікаво. А ще я дуже люблю, коли вони плачуть. Коли вони плачуть,
Від
Це значить, ти правильно все
це...
щастя.
приписала, да?
Да, так, <laughs> від щастя.
Прописала цей сценарій, що о, да.
Так, і все. І тоді я розслабляюсь. Але так, я хвилююсь, тому що кожне свято воно різне, і кожне свято хочеться зробити, щоб вони запам'ятали його, прожили його, і з цього на початку нервую.
Да. А яке було найбільше випробування на заході, на якомусь тебе як ведучу? От що такого було, що для тебе це прям ти...
Місія виконана чи ні?
Да.
До речі, а як думаєш, про що переживають наречені під час підготовки до весілля?
Я думаю, щоб встигнути все організувати і нічого не забути.
А я думаю, кого обрати ведучим, який ресторан, де замовити торт.
Ми, івент-агенція GoOut, беремо на себе організацію та координацію вашого свята, підбір професіоналів, які зроблять ваш день ідеальним, розробка концепції свята та декору, щоб кожна деталь відображала вашу історію.
Це такі банкети, вони є і наразі взагалі дуже важкі банкети, тому що повномасштабна війна і просто люди сидять.
Ось зараз, коли замовляють ведучу, взагалі говорять: ну, ви нам там проведете, нам треба конкурси. Оце коли говорять це слово, в мене сіпається глаз. І ось вони просто сидять. І ти їх заводиш, так, вони там роблять, але видно, що їм це важко.
Не від щирого серця.
Так, і ти поки їх ось це заведеш, ось це випробування. Тому що коли вони ну, є такі вообще круті компанії, коли ти зайшов, ти береш мікрофон: "Доброго дня, шановні гості", вони погнали, все. Ось це ні. А випробування — це коли просто вони сидять, і ти питаєшся з ними ось тако їх завести. І ось це є випробування <laughs> для мене.
А коли наречені замовляють тебе як ведучу, вони прямо називають слово ведуча, чи є ще це слово тамада? А ну.
Це боль усіх ведучих, тому що до сьогоднішнього дня є дідушка, дядечка, який підійде і скаже: "Де ця тамада?"
А як ти приборкуєш найактивніших гостей?
Все дуже просто, я просто чудю разом з ними. І
Я знаю,
У нас є така історія, да, я обожнюю, коли вона розказує про це.
я і Юлі розповідала про неї. Ми були разом на весіллі, я була фотографом, і було таке велике весілля, і коли такий найактивніший гість, який завжди був з претензією, він хотів щось тебе взяти на понт, як то кажуть. Ну і що, ти стала на планку і зробила що тверк. Він зразу такий хоп, лапки підняв, і ти цей батл виграла 100%. Що ще в тебе є в запасі?
ну, це, мабуть, саме моя така зараз
Фішечка.
Фішка бомба.
фішечка. Дякую, до речі, це колега діджей, мені її так підкинув. То зараз вона в мене найактивніша. А так то взагалі, ну вони ж з гарної сторони активні. Ну, інколи язичок допомагає, не зря ж я змія, десь там красиво сказати їм.
Так.
Що найбільше тебе драйвить у цій професії взагалі? От?
Найголовніший драйв — це мої гості. Це люди, які дають мені енергію. І все.
Який підрядник найважливіший на весіллі?
Взагалі, на жаль, в нашому місті мало хто цим користується, але дуже важливо це організація та координація весілля. Тому що так, ведучі все тягнуть на собі, але це дуже важко, тому що ти прописуєш таймінг, ти контролюєш, коли привезуть торт, як його винесуть, як його зробити.
Розрахунки з підрядниками. І це одночасно твою ж роботу основну ніхто не відміняв.
Так, розрахунки також мої молодята привозять мені гроші завчасно додому, ми розкладаємо це все там по конвертах, і я потім з усіма розраховуюсь.
Так.
То Так, я встигаю це все робити.
Угу.
Але коли є професіонали своєї справи,
Є така людина з відомих людей, з якою б ти хотіла попрацювати на заході?
у мене є одна людина, яка мені дуже подобається як професіонал, я за нею слідкую, я в неї навчалась, але ось би мені хотілося б з нею попрацювати в парі. Це Оксана Вотум, це дуже відомий церемоніймейстер та психолог.
Угу.
Вона з міста Київ. Вона просто бомбезна, я її обожнюю.
Угу.
Ось з нею я б хотіла написати і провести весільну церемонію.
Угу. Чи було таке, що ти проводила весілля комусь із наречених вдруге?
Ще не проводила, але в майбутньому вже є.
Скільки часу ти зазвичай витрачаєш на підготовку сценарію до весілля? І як завчасно звертаються наречені, ти з ними як завчасно маєш зустрітися до весілля для того, щоб підготовити сценарій?
Угу. Так, якщо наречена планує весілля, взагалі відразу треба звертатись і бронювати дати завчасно.
Угу.
Да.
Тому що закон подлості, він зрабатує завжди, коли це телефонують. Ось 3 дні назад, 4, мабуть, також молодята хотіли забронювати цю дату. Ця дата заброньована в тому ж ресторані, але у великому залі, а молодята хотіли в малесенькому. Взагалі ідеально готуватись за рік, але ну там 6 місяців. А ось ми в п'ятницю працювали весілля, ми за 3 дні його організували, тож дуже швидко. Але так, півроку ми по чек-листу починаємо готуватись. Зустріч, потім за 3 місяці до весілля, за місяць, ну а там вже, як мої любі наречені, ми можемо через день, за тиждень, можемо за день до весілля зустрітися, щоб зробити репетицію, бо є різні наречені, які дуже хвилюються.
Угу. Угу.
Я кожній нареченій завжди ввечері записую повідомлення про те, що день весілля, не хвилюємось, ми вже все зробили. Найголовніше, щоб ви були в гарному настрої, все інше зроблю я. Все, я їх просто заспокою, тому що я розумію, що вони вже все зробили.
Угу.
І залишається за мною, як за ведучою, за вокалістами, так, за рестораном, там, фото, відео, тобто вже працює команда. І мене видихнути і отримати задоволення від весілля.
Команда. Скажи, будь ласка, хто тебе надихає?
Ще є одна ведуча, вона також організатор з міста Києва, Катя Краснікова.
Угу.
Якось вона мені трапилась у Тіктоці, я підписалась, тож дуже така цікава, енергічна, вона професіонал своєї справи, тобто ось вона мене також надихає, дещо в неї там піддивляюсь для себе.
Лінусь, у тебе дуже класна і тепла аудиторія. Ми знаємо, що вони будуть дивитись наше інтерв'ю, але ми завжди за те, щоб заохочувати трошки і підписників, і наших глядачів, тому ми запропонували тобі прийти з подарунком.
Для красунь, для дівчаток це бокс подарунковий з косметикою, для того, щоб вони були ще чарівніші.
А щоб отримати подарунок, напишіть в коментарях, скільки святкових луків зберігає Олена у своїй шафі.
Олена Лисун, драйвова, харизматична ведуча на ваші свята.
І це класний варіант.